Всем привет! Сегодня с вами у гостях у Андрея. Сегодня мы покажем, как сделать пушку. Вон такую. Мы тако ставимо 6 блоків дерев'яні. Тут ставимо і знов 6. Тут ми беремо плиту з кругляку і ставимо там. Здесь ми робимо таку ніби, щоб і наливаємо вон там, але дивіться, щоб ви налили з самого кінця, тому що у вас потім пушка зірветься, якщо ви поставите на самого кінця. Тут факел з редстоуну ставимо і ставимо розтяжки. Один, два, три. Їх має бути три. І натягуємо на всю плиту. Потім тут ми ставимо дерев'яний блок і на нього факел з редстоуну. Він має загаснути. Якщо він не загасне, значить, ви щось недобре зробили. Далі ми проводимо ряд із пороху редстоуна і ставимо кнопку. Далі ми ставимо TNT. Ставте не до самого кінця, тому що вода не буде води і воно не у вас не стрелить. Вон дивіться. Я зробив ще таких три. Вон, тільки вони йдуть в ту сторону. Всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и всем пока.